Ну і в принципі, не такою ми собі уявляли 31-шу річницю незалежності України. Віталій Кличко привітав українців зі святом на своїй сторінці Facebook. Написав він: показали ми, що не боїмося, не здамося, показали, як любимо свою країну. Ми все подолаємо, як би складно не було, обов'язково переможемо.
Не такою ми собі уявляли 31-шу річницю незалежності України. Російський агресор прийшов, щоб знищити нашу державу і українців. Та Україна відважно б'ється за свою землю і свою волю.
Русский корабль іде!
Ми показали, що не боїмося і не здамося. Показали, як любимо свою країну. Українці борються і живуть, воюють і відбудовують, одружуються і виховують дітей. Ми все подолаємо. Як складно б не було, ми переможемо. Вірте в себе, вірте в Україну. З Днем Незалежності!